Це вирішила показати, яка, яка інтересна оригінальна бутилочка. Це Володя собі взяв аромат. Зараз покажу. Який це аромат? S T R O, не знаю. Ну, це не бренд, це просто звичайна, звичайний такий якийсь аромат. Але дивіться, яка бутилка інтересна. Коробочка розкривається і витягується. Ой, як воно тут витягується з цієї сторони. От, і дивіться, яка бутилочка теж гарна. І я вам скажу, гарний аромат. Ой! Гарний, гарний мужський аромат. Теж в Росмані скидка на нього була. Я не знаю, що це за аромат такий. Це не бренд, це просто аромат. Ну, в оригінальній бутилочці, ой, в оригінальній коробочці. Такий. Оп. Оп.